А тим часом в Україну надійшла партія зброї.
Нові поставки від союзників?
Ну, новими їх точно не назвеш. Це давня зброя від часів енеоліту до середньовіччя. Культурні цінності, які були викрадені російськими загарбниками з тимчасово окупованих територій, повернули до України. Це 14 артефактів, що намагалися незаконно ввести на територію США.
Невелика, але важлива перемога на культурному фронті. Власне, цією темою і продовжимо етер. Як митець працює в умовах війни? Відповідь можна отримати на виставці у столичному музеї Ханенків, на котру ми і запрошуємо вас просто зараз.
Патина кольору нефриту, вивернуті маски, дрон, схожий на гігантського жука, моторошний мідний саван людського зросту, жахливі обличчя, котрі намагаються з нього вибратись, і підпис «Зберігати вічно, не розкривати. Вася Дмитрик».
Дмитрик пропонує от в цей саван покласти все зло, яке існує, і закрити його, це зло, в цьому савані, і більше ніколи не відкривати. І, власне, вибирає цю мідь, тому що мідь, як я казав вже, це такий досить токсичний матеріал, і він буде завдавати ще якихось болісних відчуттів тому злу, яке там закрите.
Мідний саван – одна з інсталяцій одеського художника Васі Дмитрика, яка зараз експонується в Київському музеї Ханенків у межах виставки «Мови війни».
Все почалося ще минулого року, в кінці грудня 22-го року в Одесі, в Одеському національному вже художньому музеї, відкрилась виставка «Мови війни». Все це об'єднано однією ідеєю про те, що як митець сучасний український живе та працює в умовах не тільки повномасштабного вторгнення, а загалом з початку війни Росії проти України ще з 2014 року.
Виставка «Мови війни» складається з чотирьох великих експозицій одеських митців. Кожна частина демонструє різні мови війни. Експозиція Васі Дмитрика – це майбутній післявоєнний період, час, коли треба запроторити все зло до мідного саркофага і більше ніколи за жодних умов його не відкривати.
Я вважаю, що ця виставка не просто відображає наше сьогодення, вона є нашим сьогоденням, тому що якраз так хронологічно, якщо можна висловитись, виставка скомпонована так, що роботи, наприклад, Миколи Лукіна – це про передчуття війни, Роботи Васі Дмитрика – це про після війни, а роботи Євгена Баля – це про те, що зараз відбувається.
Ампули з відстріляних гільз, відрізані дреди, вмонтовані у хвостовик мінометного снаряда, розірвані гільзи в камені, північний потік, забитий патронами від крупнокаліберного кулемета.
В цьому просторі ми презентуємо твори Євгена Баля. Це дуже відомий одеський український перформер, митець, скульптор. Ця виставка має назву «Артефакти нуля». Це про наше з вами сьогодення, про фронт, про обстріли росіянами українських міст. Я був в захваті від того, як, використовуючи оці всі елементи, Євген підкреслює або висвітлює сутність і руського миру, і російської культури. Для мене це, знаєте, такий, як я побачив, такий перевертень.
Усі артефакти нуля для своїх скульптур Євген Баль підбирав особисто. Від початку війни одеський митець допомагав працювати іноземним журналістам і неодноразово їздив майже на лінію фронту.
І я взяв певні шматки, щоб показати в Одесі людям, просто своїм друзям, які такого не бачили, як це виглядає. Ну, основні артефакти я зібрав в Сєвєродонецьку, тому що їх було багато там, і тому що вони валялися під ногами. Це трансформація переживань і почуттів, думок, страхів, якихось очікувань в прості форми з вживанням, за участю теж таких реальних артефактів війни, які брали участь в безпосередньо вбиванні людей навіть, або принаймні загрози життю людей.
Зруйновані сходи, що нікуди не ведуть, чорно-білі символи горя на білих полотнах, чорні квадрати тканини, під якими ховаються обличчя солдатів Першої світової війни. Особисті сни і внутрішні емоції Миколи Лукіна.
Ця виставка має назву «Ґрунтові води». Микола от на цій серії робіт виражає своє передчуття війни. Всі ці роботи були створені десь от на зламі 21-22 років. Це внутрішній світ художника, це його сни, або, як він сам каже, це його жахливі сни. Це знову ж таки про оцю крихкість, про ґрунтові води, про страхи, про дитячі, дорослі страхи і про якусь таку нестабільність.
У роботах кожного з трьох митців складно знайти щось спільне, але кожний із них розмовляє з глядачами своєю мовою.
Різні досвіди війни вимагають різних мов розповіді, вимагають різних референтних наративів, які не об'єднується в якусь одну мову, якийсь один дискурс. Це погляд, який може дозволити собі тільки зовнішній спостерігач. Власне, для мене розрізнення тих досвідів головніше, ніж об'єднання їх в якусь одну спільну мову.
Побачити твори одеських митців на власні очі можна у Київському музеї Ханенків. Виставка триватиме до 26 листопада.